Борислав місто нації. Коло Борислава лежать найбільші в світі поклади Озокеріта. Озокеріт — це дорогоцінний гірський міст, його використовують в оборонній промисловості. Самі зруйновані ним шахти. Вони дають довоєнні норми видобутку. Позаперіт не невпинно йде на горах. Бориславский шахт, но за ферита снова Вишка за вишкою встают до ладу в На нафтові промисли прийшла молодь. Тята комсомольська молодіжна бригада застрільні змагання. Дівчата опанували чоловічі професії. Бригада відбудувала вишку Сільвія, вишка діє. Іде нафта для країни, для фронту. проходить первинну обробку. Ця найцінніша сировина для багатьох габликом є на заводі нашої великої батьківщини. У Бориславі до Нового року закінчено спорудження палацу культури нафтовиків. Це один з кращих палаців в республіці. Палац культури чудовий подарунок рідної батьківщини трудящим Борислава. Він став центром політичного і культурного життя нафтовиків. Нафтою надра радянського Борислава. Щороку нові нафтові вишки виростають навкруги міста. Зростають і нові кадри нафтовиків. Інженер товариш Крєнніков розповідає майбутнім бурильникам про нові методи швидкісного буріння. Учні відвідали ворогу майстра швидкісного буріння Йосипа Тарашчака. За допомогою нового бура спеціальної конструкції швидкість проходження свердловини збільшується у чотири рази. Нова техніка і творча праця новаторів Значно підвищують видобуток нафти на бориславських промислах. Нещленні природні багатства радянської України. Це край вугілля і металу, батьківщина-індустріальних великів, Жительница кравины. В награх украинской земли Багато Динадник. Центр нафтского району Борислав Тробобицькой области. Багато років існують ці промисли. Минули їх своденно примитивна техника и царське виснаження над капиталистами. Радянство влада преобразила и промисли, для людей. Передова техника пришла на смину единским способом курения и видобутку нафти. На великій глибині залягають нафтові джерела. Бригада майстра Мицака бурить нову свердловину No1560. Ден Ленинский грайна свердловина. Її глибина 2500 метрів. Вже пройдено 1600 метрів. Не товаром насові трохи слава бодятся новыми потужными фонтанами нафиг. Виконуючи рішення 19-го з'їзду партії, Бориславські нафтовики борються за збільшення видобутку нафти. Важлива роль цьому належить бурильникам. 30 років працює на промислах буровий майстер Євстахі Михайлович Гримчак. Він передає свої знання і досвід молодим бурильникам, учням ремісничого училища. На курінні застосовуються трьохшарові долота. Вони значно прискорюють роботу. Досвідчений майстер Іван Антонович Сас герой молодіжної бригади. Багато неполегливості і уміння потрібно, щоб добути нафту. Глибини 2200 метрів. Буріння нової потужної свердловини закінчено. Десятки тонн нафти даватиме за зміну нова свердловина. Нафтовики Прикарпаття вносять великий вклад. В розвиток економіки нашої країни. Важкою ходою повзли дні за днями. І життя в Бориславі для робочих людей раз тяжче й тяжче, писав Іван Сранко. Ні, не той тепер, Борислав, і не те життя. Невпізнано змінилося місто нахтовиків за радянські роки. Цими днями тут відкрито пам'ятник спицерії доліской. Утлін і шана тобі народна, великий камьяри. Поблизу Борислава турбіна набирає на висоту, а глибину. Турбореактивний двигун бурить надра. І користь не тільки в тому, що скорочується шлях до запасів пального на великих глибинах. Зменшується вага бурової установки на 30 тонн. Скорочується час на підйомно спускові операції. Дослідники не поспішають з висновками, але бригада Едуарда Карпенка пройшла за місяць тисячу метрів при річному завданні 3600. Значить, реактивні двигуни, що відслужили свій час у повітрі, ще добре послужать на землі. Івана Франка. Йому близькіми були і Пушкін, і Гомер, і старошотландські балади. День і ніч на бурові Іваники 20, що поблизу Борислава, ведуться розвідувальні роботи. Борової невеликий. 39 розвідників нафти взялися річний план проходки завершити до 7 листопада. Однак уже 10 серпня буровики поздоровляли один одного з перемогою. При цьому зекономлено 244 тисячі карбованців. Розвідники стверджують, надра знаменитого Борислава. Ще не все віддали людям. Бувають зміни, що бурвикам вдається пройти в глибину всього кілька сантиметрів. Проте не за горами той день, коли вони досягнуть наміченої глибини 5800 метрів. Саме на такій глибині, як стверджують розвідники, сховалася Бориславська нафта. На нафтопромислах Борислава. Передовий босний промисел у вересні виконав план десяти місяців, зекономив понад 2 мільйони карбованців. Невпинно збільшується видобуток нафти. Це буде це нова свердловина. Бурова бригада 4-ї дільниці зобов'язалася здати свердловину на 40 днів раніше планового строку. Видобуток нафти все більше удосконалюється. Що недавно включення кожного станка качалки провадилося вручну. Тепер це робиться на диспетчерському пункті. Замість п'яти чоловік диспетчер Степан кульків один управляє роботою 18 качалок. А ці станки-качалки регулюються автоматично. Арбатська нафта йде кінці нашої країни. Галицьке пекло видно в круги сумний, понурий, ні зелені свіжої, ні виду всміхненого не побачиш. Писав Іван Франко про Борислав. Сьогоднішній Борислав культурне привабливе місто. 14 шкіл, 4 технікуми, 40 бібліотек, клуби, дитячі садки і ясла. Недавно в центрі Борислава було відкрито пам'ятник великому українському письменникові Івану Франку. Прийми нашу шану, славний сини українського народу. З любов'ю дивиться на своїх нащадків великий каменяр.